Вітаю, друзі! Сьогодні відповідаю на питання, які ви мені пишете. Так, чого знайома робить негатив на вас, на вашу дочку? В чому справжня причина? Навіщо вона це робить? Де той кармічний вузол зав'язався, що вона так на вас нападає? Чого вона причепилась? Так, дивимось. По-перше, чи робить вона зараз негатив? Скажіть, покажіть, чи робить знайома, про яку ви думаєте зараз, на вас негатив чи на вашу дитину? Скажіть, покажіть. Так, чи робить негатив зараз? А у вас з цією жінкою кармічний зв'язок. Негатив робить на дитину, щось зав'язана карма з дитиною. Між дітьми карма, 7 кубків, 5 чаш. Вплив силою, змінюють долю, треба захищатися. Роблять так, щоб ніхто не допоміг. Так, на дні колоди по церковному егрегору щось роблять. Тобто дійсно роблять негатив, прив'язують цей негатив до карми негативної, до вашої. Ну, у кожного є якісь проблеми кармічні. Прибираю негатив, знімаю, анулюю, все зле лихе повертаю тому, хто робить, тому, хто заказує, не на переклад, не на закальцовку, особисто на них по Верховному суду. Що вам бажає, хай з ними станеться, та буде так і так єсть. Так, шукаємо ще карту, щоб перекрити. Ось, перекриваю. Все зле лихе повертаю тому, хто це робить. Вищі сили допомоги прошу для того, хто дивиться. Відведіть біду, зруйнуйте ворогам плани. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті, буде так і так єсть. Це якась дуже велика заздрість на родину. От тут показано, що у вас і кохання, і сім'я, і все в сім'ї. Заздрість, ну, їй здається, що ви успішна, що ви маєте гроші, кохання, що все, дитина у вас якась краща. Ось, ну тут показала на карму, на кармічний зв'язок, щось пов'язана карма з вашою дитиною. Скажіть, покажіть, в чому справжня причина. Одразу кажу, щоб вийти з цієї ситуації, вам треба звернутися до фахівця, до мене, або до моєї сестри Кропиви, або до будь-якого іншого фахівця, якому ви довіряєте, до майстра, щоб вам зробили чистку, таку Сильну, серйозну чистку, щоб все почищено було. І коли вас почистять, поставлять захист. Бо інакше, ну, немає сенсу щось робити, там закальцовки, переклади, тому можна, захист не стане просто, поки ви не почиститесь. Можна чиститись, намагатися чиститись самостійно, може дитині буде якось легше, коли ви будете чиститись. Але і дитину будете чистити, і дитині може стати краще. Але ви самі себе не почистите. Навіть майстер, от я сама себе почистити не можу. Мені, щоб почиститись, мені треба до когось звертатися. І я це роблю. Якби я це не робила, я б взагалі не знаю, як би я вижила. Ось. І так влаштовано, що перед Богом, коли сам за себе просиш, сам себе чистиш, нічого не дають, нічого не виходить. Але коли за тебе хтось молиться, хтось чистить тебе, тоді все спрацьовує. Не знаю чого, ну отак воно відбувається. Скажіть, покажіть, де зав'язався кармічний вузол, чого ваша знайома нападає на вас, на вашу дитину, де кармічно зав'язалась ця проблема? Може, минулі житті? Покажіть. Да, закриває шляхи, робить повішена, ну прям мститься, прям конкретно нападає. Чого? Було кохання. Звізда, зв'язди, Верховний суд. По Верховному суду відпрацьовуєте. Так, що по Верховному суду? Так, вам положено. Тобто вищі сили не захищають, бо кажуть, що це робить вас краще, якийсь розвиток вам дає. Ця ситуація, коли на вас нападають, дає вам, щось вас лікують, душу лікують таким чином. Що саме відбулося в минулому житті, де зав'язався кармічний зв'язок між вами і тим, про кого ви питаєте? Розбите серце. Кохання було. Ой, вибір вибрали, не її обрали. В минулому житті була ситуація, коли ви чи ваша дитина, оце я не знаю, зараз спитаю, ну тут старша жінка, скажіть, покажіть, яку роль грає дитина в цій історії, яку роль грає дитина? Перешкоди робила. Угу. Тоді була також дочкою. Так, яку роль грали ви? Яку роль грали ви?
Третій. Ой, був любовний трикутник. Ви у цієї жінки, вашої знайомої, в минулому житті, в якомусь із минулих життів, відбили в неї чоловіка. Ви завагітнили, народили дитину. Чоловік полишив свою ту сім'ю, пішов з вами. Там було горе, страдання, і навіть хтось помер із-за цього, бо чоловік, коли пішов з тої родини до вас, то це призвело до летального ісхода, що ви з них зробили жертву. І вони і досі такі якісь, ну, от у вас все краще, ви щось відібрали, ну, їм здається так. Тобто душа тої жінки, про яку ми розмовляємо сьогодні, вона не пам'ятає цих всіх історій, але підсвідомо вона відчуває до вас якусь неприязнь, і їй треба у вас щось відібрати, забрати у вас все краще. І ви по кармі їй як винні. Ось. І вона це відчуває, намагається забрати свою. Так, конфлікт, незадоволення. Це і вона хоче кохання, грошей, всього. Прибираю негатив. В минулому житті ваша дочка також була вашою дитиною тоді, і із-за неї, із-за цієї дитини ту сім'ю чоловік полишив. Нове кохання сталося. Ось, і предательство. Для вас це в минулому житті було все дуже супер, класно, збулись ваші мрії, ви добились того, що ви хотіли, дуже гарне життя прожили, були дуже задоволені, щасливі. Ваше життя після того, як ваше, ну, в те минуле життя прийшов цей чоловік, то життя ваше стало набагато кращим. Все погане залишилось в минулому, були і гроші, і кохання, і дитина, і все було супер. Ось так. Тепер воно повертається, цей негатив. Може програватися в цьому житті, у чоловіка можуть бути коханки, або хтось буде намагатися влазити в родину. Але оця жінка, вона мститься по кармі, і вона намагається відібрати у вас не то, що ви зараз маєте, то своє, що колись вона втратила через вас. Вам краще з нею не спілкуватися, триматися окремо. І, звісно, сказати, не ображатися на неї, просто перед сном 2 тижні. Лягаєте спати, кажете, можете про себе, можете вголос, краще вголос. Кажете, там, називаєте їм ім'я, кажете, я тебе вибачаю, і ти мене пробач. Нехай Бог пробачить нас обох. Зараз я це все буду перекривати.
Ось, отака кармічна історія. Тобто зв'язалась кармічна історія дуже давно, в минулому житті. А зараз не зрозуміло чого, але на вас нападають. Всі наші поступки рано чи поздно ми будемо відпрацьовувати. І то, що з вами зараз відбувається, от несправедливо вам здається. Забула, як несправедливо українською мовою, ви мені напишіть, будь ласка. Я стараюсь. <laughs> Так, і оце, що здається нам несправедливим, воно колись те саме ви робили комусь. Цю несправедливість ви робили комусь. Отак. Бачите, не можу знайти, чим перекрити, не дозволяють мені, що ви як не пройшли урок, не зрозуміли. Ну, треба покаятися, просто покаятися. Ось вона, ця карта, покаяться, розкаяння. Сказати, що вищі сили, я зрозуміла урок, дякую, більше не треба мене карати, я все зрозуміла, борги сплачені сполна. Вищі сили, прошу, відведіть біду від того, хто дивиться. Розв'яжіть кармічний вузол. Не карайте більше. Ми, той, хто дивиться, ми всі просимо пробачення разом з ним у всіх тих, кого ви образили при житті цьому або в минулих життях. Пробачте нас, будь ласка, всі ті, кого ми ображали в минулому житті або в цьому житті. І також просимо, і також пробачаємо всіх тих, хто ображав нас. Не тримаємо більше образ. Того, кого не можна вибачити, передаємо в руки Творця. Вищі сили, допомоги прошу, розв'яжіть кармічний вузол, не карайте більше того, на кого ми гадаємо. Буде так і так єсть. У мене на каналі є відео, я залишу посилання на там, де магія Таро, Наталія Тарковська, магія Таро. Там є відео. 5 пунктів, які треба виконати, щоб життя покращилось. От вам треба подивитися і почати виконувати ці 5 пунктів. Там відпустити образи, відмолити абортованих дітей, чистка роду, розкаяння, чистка сну, це особистої карми, покаяння зробити. І Зняти негативний магічний вплив. І також дуже б добре було вам почистити свою долю за всі роки життя, починаючи з зачаття. Це дуже гарна процедура, яка впливає на те, як ви тепер будете, ну, на теперішнє і на майбутнє. Коли змінюєш минуле, змінюється теперішнє і майбутнє. Всі ті негаразди, які були з дитинства, по кожному року життя треба отак перебрати і переписати їх так, якби вони були щасливі, і зняти весь негативний вплив, який на вас був за все життя. І тоді ситуація набагато покращується. На вас дуже багато негативу. Так, скажіть, покажіть, чи почистили ми того, хто дивиться зараз. Скажіть, покажіть, чи розв'язався кармічний вузол? Ні, не розв'язався. Конфлікт буде, вам прийдеться ще відпрацьовувати або вам, або вашій дочці відпрацьовувати нерозділену любов, тройка меча, це може бути зрада, розлучення, ну таке, конфлікти в родині. Вибір, треба буде робити вибір, але це не то, що фаталіті, так, от так погано буде і все. Вам дадуть вибір, вам або вашій дочці, можливо, і вам, і дочці, коли вона виросте. І вам треба зробити буде правильний вибір. Прислухатися до свого серця, зробити правильний крок. Це буде стосовно кохання. І так, як ви зробите цей вибір, потім буде це покарання відбудеться або не відбудеться. Ну, треба зробити правильно. Як правильно, ніхто не знає, знаєте тільки ви. І це як екзамен, і ви його пройдете тоді, коли ваша душа зробить правильно. І тоді, ну, ви побачите, пройшли ви чи ні. Якщо ви будете щасливі, значить ви пройшли це іспитання. Якщо не щасливі, значить вам будуть повторювати і повторювати, поки до вас не дойде, як правильно робити. Заперечую. Заперечую. <clears throat> Перекриваю. Так, мені вже дзвонить наступний клієнт. Зараз ми швидко це перекриваємо. І я завершую. Пишіть свої питання. Так, прибираю весь негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе, відправляю на болота, вищі сили, пробачте того, хто дивиться, розв'яжіть кармічний вузол, не наказуйте більше, борги сплачені сполна. Та буде так і так єсть. Буде так. Вам краще на індивідуальний прийом, звісно.